Сергій, а в яку сторону мають дивитися сонячні панелі на даху?
А. Е, Все просто. Зараз тобі покажу. Ми зараз на висоті десь двадцяти п'яти поверхів, і нам треба визначити, куди будуть сонячні панелі направлені, тому що це О С Б Б, і нам хочеться ефективно то зробити. Відповідно, ми маємо компас. Давай подивимося. Ось у мене є такий компас. І нам треба е, е, оприділити, де у нас південь. І південь у нас от, от туди. От туди у нас південь. Відповідно, сонечко у нас зранку встає і цілий день отак от рухається. Відповідно, нам бажано, щоб панелі дивилися в ту сторону. Е, як по геометрії будинку направити панелі от туди, в сторону південного заходу, скажімо так. Е, і таким чином вони і будуть ефективно пропрацьовувати. Хоча насправді для таких будинків доцільно розглядати систему схід-захід, щоб панелі рівномірно пропрацьовували зранку до вечора. Так вони дивляться не на південь, а на схід і на захід. Теж дуже доцільно. Отака тема.